Всім привіт, з вами Юрій, ви на каналі Юрій дев'ять, і сьогодні я знаходжусь в Brawl Stars з новим проектом під назвою Перша сила двадцять п'ятий ранок. Я думаю, суть цього проекту зрозуміла, те, що я на першій силі маю апнути всіх-всіх-всіх вісімдесят бравлерів, тих, що будуть далі виходити на двадцять п'ятий ранг. Ну і хотілося б ще почати відео з поганої та хорошої новини. Ну і почну я з поганої, це те, що тридцятого червня канал Юрій дев'ять припине своє існування. Але не спішіть розстроюватись через те, що цього ж числа тридцятого червня е, канал Юрій дев'ять просто змінить свій нікнейм на Bonko. Тому з тридцятого червня я буду починати своє відео з свого ім'я Bonko. Ну, ладно, давайте перш почнемо прокачувати цей проект. Спочатку я хочу зайти в вхідні, у мене тут два повідомлення. двадцять днів тому я ще створив цей аккаунт, ну, двадцять один можна сказати. двадцять один день тому я створив аккаунт і отримав скін Барлі та простого Барлі. Тому давайте ми зараз його забираємо. Перший наш ще один бравлер, точніше вже другий бравлер, але перший рідкісний бравлер ми отримали і зразу ж на нього скінчик. Е, окей, давайте зразу вибираємо його. І також я не тільки що получив отаку от іконку з Brawl Talk Brawl Stars, тому давайте зразу ж її можемо поставити. Е, так, де вона? Десь в самому низу. І ще дещо, ще почнемо ще з подарунків. Е, крім цього Барлі, в магазині в нас мають бути ще легендарні стардропи, я ще встигаю їх отримати. Але давайте перше заберемо наш... А, тут нема джекпоти. Вроді в перші дні мали бути джекпоти, але напевне, що я його пропустив. Ладно, тут ще вигідна акція за сімдесят дев'ять кристалів чотири тисячі вісімсот блінгів, але ці кристали я не встигну збирати. Ладно, давайте зараз тоді відкриємо ці п'ять легендарних стардропів. Надіюсь, що мені випадуть бравлери. Скини мені не треба, мені потрібні тільки бравлери і прокачки. А ні, прокачки мені теж так навіть не треба, бо я ж на першій силі всі хапаю. Окей, прока... відкриваємо перший стардроп, і нам тут випадає скінчик на Барлі. Ну на Барлі в мене вже є скін, але все одно непогано. Окей, вибираємо пінчик і давайте відкриємо наступний стардроп. Мені там треба... Що мені треба? Мені треба тільки бравлери, тому давайте надіємося, що бравлер і... Це ще один скін на Барлі, а на що мені стільки скінів на Барлі? Ну окей, зараз напевно, що зберемо всю колекцію на Барлі, але я надіюсь, що мені випаде якась легендарка. Буде дуже класно, давайте відкриваємо і... Скін на Шелі. Ну ладно, окей, непогано, вже тепер хоча б на Шелі випав скін, але три скіна мені не потрібно. Давайте, от зараз, зараз вже має випасти бравлер, давай, давай, і... Тисяча блінгів. Тисяча блінгів це дуже класно, але не те, що мені треба. Просто скін, я, я за, за ці блінги можу купити тільки скін. Відкриваємо останній наш стардроп, і тут нам випадає ще тисяча блінгів. Окей, дві тисячі блінгів у нас є, на жаль, немає ніякого ще нового бравлера одного. Ну і нічого страшного. До речі, знаєте, ще в чому погана новина? Через те, що коли ми апаємо сорок кубків, то мені починаються дні подарунки, і там на якийсь там день е, дають е, ну, прокачку зразу там п'яту силу на Деріла чи на Пенні, і тому мені прийдеться про АФК на цьому аккаунті дуже багато часу, щоб пропустити оцю от фішку, щоб мені не, не апнули якогось персонажа на якусь більшу силу. Окей, давайте зараз подивимося на Барлі. У нас тут стоїть такий скін, ну давайте, напевно, що мені цей більше подобається. Поставимо так от і Ні, почнемо, в принципі, зараз зіграємо пару каточок на Шеллі і подивимося, які там взагалі нас йдуть подарунки, бо я вже призабув. Окей, давайте погнали. Перша катка у нас в ШД зараз йде. Е, погнали, погнали. Я ще заодно зараз ще один скінчик получу на Шеллі, бандитка Шеллі. Ну, як завжди, перші катки у нас проти ботів, тому зараз буде максимально легко. Ну, в принципі, до двадцятого рангу я колись мав такий проект, вроді би навіть на YouTube знімав, е, те, що на першій силі двадцятий ранг, і то, в принципі, було дуже легко апати, тому я думаю, ми зараз ле- з легкістю апнемо, е, ну, десятий ранг дуже легко буде, двадцятий також, а от там вже далі буде важкувато. Окей, давай зараз зберемо пару банок. Головне нам зразу на самому початку збирати багато банок, і тоді вже буде, в принципі, не так і важко. Ні, так, давай, Ель Прімо, зламай мені цю банку, і я тебе зараз виношу. Все, імба, в принципі, поки що непогано. Йдемо дуже класно, непогано. Так, лишилось п'ять бравлерів, мені треба винести ще чотири. Так, е, дивимось, там знизу у нас боє зліва, і ще хтось мав бути. Ні, тут поки що він просто ламає банку. Окей, давайте зараз його виносимо. Ага, в нас тут ще є Джекі, окей, і Емс. Так, Джекі зараз помре просто від цих мін. А ми ще забираємо Емс і бам, це вже топ два. Окей, ну нам зараз буде ще з вінстріком. Ой, так з вінстріком взагалі зараз легко буде апати. Е, Так, бачу, що хтось банку, напевно, що ламає. Ага, ще одна шелька у нас. Окей, давай зараз її також винесемо. Е, Давай, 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 давай. І бам, все. Винесли, затащили на топ один, плюс десять залутали. І зараз е, або на сорок кубків, або зараз нам мають даватися безплатні подарунки. І зараз поки що я нічого не бачу, ладно. Ще, до речі, ну, двісті очків сили ми, в принципі, можемо забирати, головне, аби нам зразу не прокачувалися бравлери. І сто шістдесят кредитів, зараз ми ще залутаємо ще одного бравлера, це дуже класно, тому давайте погнали зразу ж до наступної катки, затащимо на топ один і отримаємо ще одного р- рідкісного бравлера Ніту. Ні, так, давайте, біля нас три банки, це дуже таки непогано. Надіюсь, що нам ще хтось поможе зламати їх, взагалі буде дуже класно. Окей, побігли зразу на низ. Е, Біжимо, біжимо, біжимо сюди вниз. Е, Так, бачу, у нас тут Поко є, окей, давайте ми його зараз виносимо. Давайте зараз, блін, не вийшло так, ладно, окей. Давайте ультою, в принципі, зламаємо так от задамажимо. Ага, я поняв, триста хп я зніс банці, ліпше б я лише ульту. Ну ладно, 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 забираємо банку, вже три банки у нас є, давайте ще винесемо Емс, е, раз, два, і давайте, ні, ультою вже цього разу ламати банку не буду, а от, в принципі, ні, ла- ла- давайте всічимо просто ведмедя, від ведмедя цього, так, забираємо, що капець, Брок тут банок наламав, але я собі хочу, ой, оце от зараз ризикую, оце раз, зараз ризикую, просто капець. Ладно, там зараз Ель Прімо, походу, помре від ведмедя просто, а ні, у нього вистачило сил його винести. Так, вона би він мене зараз ще не виніс, все. Винесли Ель Прімо і вже топ два. І нам зараз треба винести ще одного, і ми залутаємо ще плюс десять кубків, навіть плюс одинадцять, бо зараз у нас вінстрік буде. Е, так, ну вінстрік вроді ж з початкових кубків також є. Так, але ще найважче зараз буде знайти ще того останнього. Цікаво, де він ховається. Ну, десь, скоріше за все, що або зліва, хоча ні, зліва ні, напевно, що десь тут справа сидить. Або зверху. Окей, давайте зараз пошукаємо його, пошукаємо. Звісно, жалко, що дуже довго треба шукати зараз їх. І де вони сховалися? Де той бравлер сховався? Непонятно, де. Ну, надіюсь, що він зараз буде в цих кущах і. Ні. Ну, боти вроді би не сильно ховаються в кущах, значить, десь ми маємо його зараз побачити. А, ні, сховалася Ніта в кущах, окей, давайте виносимо. І плюс одинадцять кубків ми ще залутали. Вже е, на першому відео ми залутали вже двадцять кубків. А стоп, а чо, а де вінстрік?
Ей, ми ж дві катки виграли. Ну ладно, окей. двадцять кубків залутали. Ну, нічого страшного, все одно непогано. Е, так, давайте заберемо. А, в нас тут зразу ще буде броулбол відкритий. Непогано. Давайте зараз забираємо нашого бравлера Ніту. Давай, крутись, крутись, нам випадає. Ніта вже є третій бравлер, імба, другий рідкісний. І ще один рідкісний. Зараз починаємо розблокировку. Дивимося, це у нас Ель Прімо. Окей, давайте ще вибираємо броулбол, забираємо все, імба. О, вот, про ці подарунки якраз я вам і казав. Те, що на останні дні я не зможу отримати халявного бравлера через те, що в нас тут на який день, у нас тут на третій день, бачите, на Деріла або на Пенні піде прокачка зразу п'ята сила. Тому я зможу забрати тільки два дні, а далі вже прийдеться мені АФКшити, щоб ці нагороди пропали. Окей, бандитка Шеллі, ми е, продовжуємо. У мене є крутіший скін, дорожчий, тому залишимо цей. Е, Ніт у нас також тут є. Головне їх випадково не прокачати. Уявляєте, як це буде тупо, коли я вже майже закінчую проект і ми просто, е, просто прокачаємо випадково якогось бравлера. Це буде, звісно, дуже погано. Ладно, давайте ще собі, напевно, що налаштую бойову карту бігом. Якось, наприклад, так най буде, так най буде. Е, наприклад, якийсь такий пінчик і, в принципі, все. В принципі, ладно, окей, є. Давай тоді погнали зараз, напевно, що в Бравлбол одну катку. І вже на цьому будемо закінчити. Там мені весь час на бравлерах палець показує прокачати бравлер, головне на це не повестись. Буде дуже-дуже погано, прийдеться заново створювати аккаунт. Е, так, попались ми знову ж таки проти ботів. Окей, погнали. Тоді зразу, надію, що ми зараз швидко затащимо. Е, так, давайте погнали, зразу біжимо до м'яча. В принципі, мене немає так швидко. А, ні, тихо, вони щось багато домажать, капець, як сильно вони продомажили мене. Ну це через те, що вони всі троє зразу били. Так, я надіюсь, ти паси вмієш давати, Джесі? Ні, походу не вміє. Ладно. Окей, нічого страшного, головне, що гол забили. Окей, погнали. Зараз вони всі зразу будуть бігти на м'яч, тому зараз ми їх легко винесемо. Просто бам-бам-бам і бам. Ну, звісно, погано було чуть ульта, ну ладно, нічого страшного. Давай, Джесі, забивай, що трікшотом, серйозно? Нічого собі, це, походу, в когось е, твінк теж, бо трікшотом боти не забивають. Це, походу, була справжня людина. Окей, плюс вісім кубків ми ще залутали, непогано вже, в принципі, у нас є. двадцять вісім кубків у нас вже є, три бравлери ми розблокували, і в нас вже розблоковується Ель Прімо. Тому думаю, що на цьому вже можна буде закінчувати. І кому сподобалось відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої найкруті відоси. Ну а з вами я, Юра, був на каналі Юра Шідей. Всім пока-пока.